Привіт, дівчата!
Доброго дня!
А що це ви тут репетируєте?
А ми знайшли нову цікаву казку і хочемо її обіграти.
Ага, там головні герої краники з гарячою і холодною водою.
Може, ви нам допоможете з постановкою?
Будь ласочка.
Звичайно, допоможу, але спочатку давайте цю казку разом прочитаємо.
А я тоді за червоного краника почитаю.
А я тоді за синього і за хлопчика.
Добре, що ж, поїхали. Еліна Заржицька, як у червоного крана голова розболілася.
Плюх!
Простогнав червоний кран.
Як в мене болить голівонька. Плюх, плюх.
Чому болить?
Зацікавився його рідний брат синій кран.
То, мабуть, ти замість гарячої холодну воду даєш?
Та ні, воду я даю, то що треба. Але мій маленький хазяїн так погано мене закручує. Іноді буває сильно-сильно, аж, аж зуби скриготять, а іноді так, що з носа тече.
Поскаржився червоний.
Ух, плюх, плюх.
Не скигли, краще обв'яжи голову хустинкою, це добре допомагає.
Порадив йому брат.
Вже пробував, а ніякого полегшення.
Знову зітхнув червоний.
Тоді треба негайно звертатися до майстра.
Повчально задзюркотів синій.
А поки що терпи.
Та я вже терплю.
Розридався червоний. У цей час матуся суворо наказала хлопчикові: треба негайно вимити руки. Дивись, які вони брудні. Хлопчик підійшов до кранів, крутонув червоний кран і на його рученята ринув потік гаряченної води.
Ой, пече!
Заквилив хлопчик.
Мамо, допоможи!
Мати миттю опинилась поруч і негайно перекрила паруючий потік, а потім викликала майстра. Цей поважний чоловік уважно оглянув хворого, глибокодумно почухав потилицю, потім на щось там натиснув, щось покрутив, струсив долоні, вгледівся уважно і покликав хлопчика. «Хазяїне, підходьте, роботу приймайте».
Хлопчик сторожко наблизився і підставив кінчик пальця під тоненький струмочок.
Усе гаразд.
Радісно вигукнув він.
Фур-фур, усе гаразд.
Погодився з ним червоний кран. Як добре почуватися здоровим!
Як добре почуватися здоровим.
Повчальна історія.
Дійсно, я теж в захваті.
Такі чудові казки пишуть наші українські письменники.
Я дуже рада, що вам сподобалось, дівчата.
Тоді ходімо робити театральну постановку.
Я тільки за.
До зустрічі через тиждень, дорогі глядачі.
До побачення!
Українське вивчайте, рідну мову прославляйте!
Українське вивчайте, рідну мову прославляйте!